Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про низьковольтні сонячні електростанції. Е, замітив я таке, що люди таки будують такі електростанції, і сьогодні я наведу деякі аргументи, чому таке не можна робити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну просто не можна. От, отаке от повторювати, і навіть зустрічав е, таку пропаганду, що типа там е, низьковольтні сонячні електростанції краще працюють. Там, ну, низьковольтні — це які низьковольтні? Це мається на увазі до ста вольт по П В, по сонцю, по з'єднанню панелей. Там, типа, не треба з'єднувати послідовно панелі, якщо у вас є там десять штук послідовно, там, чи сім, чи скільки там у вас їх є, краще з'єднайте їх по дві там, чи по три, <laughs> йдіть на низько. Це все неправильно, неправильно. Я сьогодні поясню, чого це так. От, і на прикладі панелі, і деякі аргументи предоставлю. Таке не можна ще раз робити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Не можна категорично. Для нових глядачів, е, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал, канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, це сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, хоча в мене є досвід використання і без інвертора Е К Б. Я вважаю, безцінний досвід використання сонячних панелей. Але ж ростем і обзаводимося то тим, то тим, то тим, і вже якби в мене повноцінна сонячна електростанція. Хоча я не відмовляюся від своєї любимої напруги на двісті п'ятдесят вольт, я її просуваю і вважаю, що дуже супер напруга для лімітера, якогось прямого навіть використання, може і таке ще прийти час і для цього. От, ще є в мене вітрогенератор, досвід використання вітряка, є ще колектор повітряний, сонячний, ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, плейлист про Д Ц циркуляційний насосик ще в мене є, там, якщо хтось по мінімуму хоче вкластися, щоб хоча б в блекаут працювало опалення. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде е, прайс-лист на продукцію Біом, високоякісні акумулятори, інвертори де є в них, акції є, гарантія є, все є. Чудова фірма, чудові люди. От, все у вас з цими акумуляторами, дуже вони зараз, до речі, популярні, вже навіть п'ятнадцяти кіловатних і нема, але п'ятерки і десятки ще є. Фу, з моїм промокодом Igor Nesadim, не забувайте його називати обов'язково, тоді у вас буде максимальна можлива скидка на їхні акумулятори. І так, переходимо вже ж до наших панельок, і чому ж не можна е, робити, як я сказав, у двадцять п'ятому році низьковольтні підключення. Давайте подивимось на панельку ззаду. Сонячна панель, звичайна, да? От. Ну от. Ми ось зайшли ззаду на панелі. Що ми бачимо? Да? Ось ви встановили, наприклад, панелі. От там, ну, ось, трохи далі відійду. Ось одна, друга, третя, там, як бачите, в мене їх в рядочок стоять, ось наклейками всі вверх, ну, так як положено. І у нас що виходить біля панелі? Ми ззаду дивимося, ось у нас мінус, чи що у нас тут?
Да, здається, це мінус, це плюс. Да. Ну, нема різниці, яка різниця, чи те мінус, чи то плюс. Головне, що мінус у нас поруч з плюсом. Бачите? Отак зроблені панелі. Тобто виробник передбачив, зробив панелі для послідовного підключення. Розумієте, самі панелі, коли ми на них дивимося, от ми їх встановили, встановили, о, всі наклеєчками вверх, все по порядку, одну біля одної. Самі панелі нам підказують, ми зроблені для послідовного підключення. Розумієте, ніякого паралельного підключення тут можливості зробити немає. Це треба якісь додати там переходнички, кабеля, оті один на два, один на три, один на чотири, вони є там на AliExpress. Але навіщо? Навіщо ця дурня? Розумієте? Тобто сам виробник. Друге, тут написано, де тут тисяча п'ятсот вольт десь я бачив, розрахована ця система. А, ось о. Максимум систем вольтаж. Ось, не знаю, видно вам на цю камеру чи ні. тисяча п'ятсот вольт. Ну, не видно було, то ви і так знаєте, що на цих панелях. На старих, до речі, моїх написано тисячу вольт, на цих тисячу. Про що говорить ця інформація нам? Панелі розвиваються постійно, еволюціонують, розвиваються, вони покращуються виробниками, там додаються доріжки, якісь там нові ці робляться, ноу-хау, нововведення. І, як ми бачимо, росте максимальна напруга, яка допустима на панелях. Росте, не падає, вона не зменшується, а вона росте. Тобто в розвиток панелі якраз входить і також збільшення напруги. Знаєте, не зменшення, не в сторону зменшення, тобто не краще зменшувати напругу, краще збільшувати напругу. І це навіть виробники це показують, зрозуміють це все. Ну, ну я не знаю, хто це не розуміє і навіщо мені це пояснювати, але все ж таки бачу, що треба. Бачу по Ютубу, що треба. О, тобто висока напруга. Тут і кабеля вже зроблені під тисячу п'ятсот вольт, вони витримують. Тут така товста, товста, дуже товста ізоляція. Бо всі сонячні промислові величезні електростанції з'єднаються послідовно. Там стоять потужні інвертора, які там витримують якраз оці на вход до тисячі, тисячі п'ятсот вольт, і воно, і, і виробники до цього йдуть, розумієте? Я не здивуюся, що якщо тут через рік-два вже будуть писати не тисячу п'ятсот, а тисячу вісімсот або дві тисячі вольт, розумієте? І це прогрес, це покращення. Це покращення. Зменшення напруги на сонячному полі – це погіршення, це деградація, це неправильно, це шаг, крок назад, не вперед, це крок назад, розумієте? О, тобто, вияснили, вся конструкція панелі, всі з'єднання, всі оці штекера, розташування говорить нам про те, що вони зроблені для послідовного, не паралельного, послідовного з'єднання на велику напругу. От.
О, і не нужно тут оці ніякі там не треба переходнички, нічого. Це все зайве. Навіщо на це все витрачатися? Навіщо? Це ми перейшли до другого аргумента. З низьковольтним з'єднанням ви отримаєте набагато, набагато дорожчу інсталяцію. Набагато. Бо вам треба буде, як я вже сказав, оті переходники з один на два. Ті. Ну, це все можна купити, звісно, тільки навіщо? Тільки навіщо? З один на два, один на три, один на чотири для того паралелення. Навіщо, я не знаю. Навіщо таке робити? От. Понадобиться товсті проводи, щоб протягти оцю низьку напругу, там тридцять вольт, ну, якщо з однієї панелі, ну, я, я ж не кажу, що якщо там у вас одна-дві панель, то треба двісті, звісно, що ви двісті п'ятдесят вольт не зробите, то це зрозуміло, що тут у вас буде низька напруга. Якщо у вас п'ять-десять панелей, то тільки висока напруга. От, товсті проводи до хати. От, е, плюс якісь ці клемнічки, обжимати, це все, це все не потрібне. Зробіть просто так, як передбачив виробник, з'їдайте їх послідовно і все. До речі, ноу-хау, не ноу-хау, лайфхак, я б сказав. <laughs> Мені тут сказали, як зробити при послідовному ввімкненні, я, до речі, цього не знав, щоб у вас був плюс і мінус разом, бо в мене вийшло, бачите, я включав отак от кожну за цим, а тут не вийшло. А можна було просто вмикнути через одну. Тобто першу до третьої, третю на п'яту, п'яту на сьому. О, і тут воно хватило проводка. От, і потім сьому. Ой, а, ну да. Короче. Ну, короче, це щас я запутаюся як. Ну, ви зрозуміли, да, що було так плюс і мінус разом. От, можна так вмикнути. Так, вертаємося до нашої теми <clears throat> низьковольтних сонячних електростанцій. От, зрозуміло, да? Це дуже дорога інсталяція, бо ці кабеля вам прийдеться до хати тягнути, купляти не такий, оце, як я ось купив, алюмінієвий, як ви бачили, на ньому мінімальні втрати на напрузі двісті п'ятдесят. Це вже не проканає і не проканає навіть отакий провід. Якщо ви купите сонячний, там є на чотири міліметри квадратних і на шість. Навіть на шість на високовольтну систему, якщо ви з'єднаєте декілька панелей паралельно, такий вже навіть на шість міліметрів теж не проканає. Там уже треба брати якісь ка ге або сварочний, отой багатожильний, який коштує там сто п'ятдесят чи двісті гривень метр. Метр. Це на один плюс чи на мінус. І наша така сонячна електростанція. Я не кажу про людей, блогерів, які раніше будували свої сонячні електростанції. Раніше десять, п'ятнадцять, двадцять років було все інакше. Тоді не було, може, таких інверторів високовольтних, там, о, не було можливості, і люди робили там на двадцять чотири вольти, дванадцять вольт системи, тридцять вольт, п'ятдесят вольт, до ста вольт. Оце такі робили. А зараз просто це все переробляти, кудись здихаються ті інвертори, це, це теж все дорого і проблематично. Тому вони так і використовують. Але щоб зараз вони всі робили, я впевнений, впевнений на сто відсотків, щоб це все робилося послідовно і під велику напругу, і ставились інвертори теж на п'ятсот або, або й навіть більше вольт по входу на панелі. На інвертор з панелів, П В, оцей вхід.
От, до того ж, до того ж, збудували ви, наприклад, там ту сонячну електростанцію, під'єднали ви паралельно панельки ці, заморочилися з товстими кабелями, з якимись переходниками дурацькими, непотрібними. І тепер ви все життя все одно будете втрачати. Хоч ви навіть товсті оці кабеля поставите, такі як палець, ну все одно ви будете втрачати на великих струмах, фізику не обдуриш, розумієте? Більший струм, більші втрати. Більша напруга, менші втрати. Все, все зрозуміло. Я взагалі топлю завжди, завжди за напругу двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт. Ну, це вже така справа. Якщо ви, наприклад, не плануєте під'єднувати, підключати, купляти лімітер там якийсь, щоб паралельно інвертору підключити і використовувати повністю сонячні панелі, о, на якийсь там нагрів, опалення, так як я використовую, набирайте триста п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, ну, чотириста п'ятдесят не треба, бо там підлазити не треба до тої максимальної напруги. Набирайте, якщо ви не плануєте нікого, але ж це ж теж таке, сьогодні не плануєш, а завтра <laughs> запланував, тоді прийдеться перепід'єднувати панелі, щоб влізти в ту напругу лімітера. Ну, це теж, в принципі, і не проблема. О, так що тільки високовольтна електростанція, тільки високовольтна, ніяких більше питань. Це, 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 це закон, розумієте? Це, ну, якщо у вас достатня кількість панелей, ви можете їх включити послідовно, тільки послідовно, ніякі паралельно. Там ще читав коментарі, які зустрічав, така сонячна електростанція з низькою напругою працює, а, починає раніше працювати і закінчує пізніше, тобто довше працює за світловий день. Ну це теж дурня, розумієте? Ніколи ви з низьковольтної сонячної електростанції не візьмете стільки, скільки високовольтної за світловий день в кіловат-годинах. От ніколи. Нікогда. Вообще. Це, це, це теж навіть сумніву. Це як там те, що не потребує доказу, аксіома чи теорема, як, не знаю, як воно там називається. Це теж без, тут, ну, без ніяких питань, це зрозуміло має бути. О, ніяких втрат, втрат ви не отримаєте при високій напрузі. Ці панелі на високу напругу, вони вже починають працювати, тільки там двісті вольт досягло, і вони вже починають ем пе пе те, е, щось знімати там і працювати. Тобто, е, він, ну, панель ця працює нормально, вона тільки в якесь невеличке навіть світло є, вона вже досягає своєї напруги, якщо немає там ніякого навантаження, і вже має тут стільки там написано на ній, тридцять одна вольта. О, тобто, якщо уявити, наприклад, щоб оці мої сім панелей, от ланки в мене, бачите, шість, сім, це кожна ланка по сім панелей, це двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт холостого ходу. Якщо так уявити, щоб я розділив їх, а, ну сім я не розділю на однакову кількість, ну уявимо, що шість панелей, я їх розділив по дві штуки, да, там зробив е, дві послідовно, плюс дві послідовно, плюс дві послідовно, я ці всі три ланки по дві панелі я з'єднав паралельно, да, уявимо так собі. Тобто в мене було б там, скільки там, шістдесят, Ну да, щось таке, шістдесят, шістдесят три вольти, шістдесят п'ять. От, і порівнять таку саму ланку на сім панелей, чи на шість, я вже ж сказав, шість, да, якщо ми з'є, і порівнять за день, то однозначно, однозначно, без сумнівів, всяких, без сумнівів, ланка на шість панелей з'єднана послідовно видасть в кіловат-годинах більше, більше електроенергії, ніж е, три ланки по дві панелі. О, тобто дві послідовно, дві послідовно, дві послідовно, потім три ланки паралельно. Ну, зрозуміло, да? Однозначно більше, ну тут взагалі ніяких сумнівів немає. Взагалі. О, так що не робіть отакого ніколи, отаких дурниць робіть відразу сонячні електростанції високовольтні або на мою любиму напругу. Це двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт. Це ви можете цю напругу використовувати і через лімітер, і на лімітер, і навіть прямо від сонячних панелей. Ну, а що, хто його знає, що там буде, да? У випадку якогось е- ядерного апокаліпсису вся електроніка згорить, інвертори, а ці всі, а ви панелі собі підключені на двісті п'ятдесят, ми можемо вже щось там заряджати, щось грітися, там, я не знаю, якщо якась там електроніка виживе, <laughs> всі ці зарядні п'ятивольтові, дванадцятивольтові, імпульсні блоки живлення, всі працюють від постійного струма ідеально. Просто чудово працює, це вже перевірено. Чи у вас інвертор поламався, да? А хочеться використовувати там панельки, ви собі прямо чи через лімітер, чи прямо там включаєте та грієте собі. Ну, тобто така універсальна досить напруга. Не плануєте ви цією напругою користуватися прямо з сонячних панелей, ці двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт холостого хода, мається на увазі під навантаженням там буде двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, в залежності від сезону. Робіть, набирайте на триста, триста п'ятдесят, чотириста, скільки там допускає ваш інвертор по входу на П В. О. Тобто висока напруга рулить, це однозначно. Я не знаю навіть, чому я знімаю це відео. Я думав, що це і так для всіх зрозуміло, ну як виявилося, що зовсім і для вс-, не для всіх і зовсім не зрозуміло. Так що не ведіться на оцю всю дурню про низькі напруги, низькі П В, низьковольтні інвертори. О, це все глупості, це прошедший вік, я б сказав. Це як ото динозаври вимерли, отак само, мені здається, вимруть оті низьковольтні інвертори по входу від сонячних панелей. Ну, звісно, якщо у вас там дві-три панельки, то будуть такі інвертори, будуть там дві-три панельки і більше нема де поставити. Якщо у вас десять панелей, шість, сім, дванадцять, двадцять, і ви можете їх зробити високою напругою, після однозначно тільки висока напруга. Тільки висока. Тут навіть ніяких роздумів немає. Фу, ну давайте ще висновок зробимо. Чого однозначно високу напругу набираємо? По-перше, по-, із-за того, що всі ці панелі, як я вже сказав, сонячні, розраховані на під'єднання послідовно. Ось у нас плюс, ось мінус, чи навпаки. Да, ось мінус. От. І ми з'єднуємо плюс з мінусом, плюс з мінусом. Все. Бачите, конструктив панелі, виробник нам підказує, ці панелі зроблені для послідовного вімкнення. На самому цьому написано тисяча п'ятсот вольт. Це теж нам про щось має казати. Розумієте? Це теж нам про щось має казати.
Далі, інсталяція сонячної електростанції з низькою напругою вийде вам набагато дорожче із-за цих всіх дурацьких оцих переходничків з один на два, один на три для паралелення. От. Із-за товстючих кабелів до хати, із-за е, величезних, ну, про втрати це вже третій аргумент, третій, ну, мабуть, найсамий такий найважливіший і найвагоміший. Ви все життя потім, після встановлення такого під'єднання, таких інверторів низьковольтних, будете втрачати електроенергію на низьковольтному цьому П В, е, ну, великий струм, низька напруга. На оцих переходах, відстанях від е, сонячних панелей до цього, навіть при товстих кабелях, які як пальці, <laughs> все одно ви будете втрачати. Ну, уявіть собі, от, я думаю, цих аргументів достатньо, достатньо проти низьковольтних. Уявіть собі, щоб я ось цю одну панель, наприклад, за цими характеристиками, там тридцять одна вольта, тридцять сім холостий, там під'єднав, ну або дві, наприклад, зробив шістдесят вольт там, і привів оце до хати і включив там потужність, там, ну скільки тут, чотириста десять ватт, тут там п'ятсот ватт включив би, наприклад, на дві панелі. Що у мене там би було б? Що? Навіть при товстих кабелях, не про таких, що? Та нічого у мене там, там були втрати, я впевнений, ну, відсотків тридцять-сорок то, <laughs> то точно були б, розумієте? На такій відстані сорок метрів, п'ятдесят там. О. Тобто, ну, це навіть не варіант. Це навіть не варіант. О, так що ніякі, ніякі, забудьте за низьковольтне підключення, тільки з'єднуємо послідовно, так як передбачено, у вас там чотири, п'ять, шість панельок, всі послідовно і на інвертор. Якщо ви вже купили той низьковольтний інвертор, здихайтесь його десь, здихайтесь, бо ви все життя будете жаліть про це. От, подаріть його комусь, продайте, я не знаю, там ще кудись діньте і купіть високовольтним входом, о, бо там, ну, багато хто каже, та я більше панелей докупляти не буду, а потім починається. Докупляємо панелей, розширяємося, це цей шлях уже всі пройшли блогери, альтернативщики, вони вам теж це саме скажуть, що панелей багато не буває, і те, що вам здається, що зараз там, о, у мене п'ять кіловат чи шість панелей, це круто. Ні, це не круто, і ви потім побачите це восени, зимою, і захочете на слідуючий рік додати панельок, а у вас там інвертор не дозволяє, бо низько, ну, коротше, дурня буде одна йти. Так що відразу орієнтуйтесь на високу напругу. Все, що нікому не сказав, не зрозуміло, питайте в коментарях, може ще якісь є аргументи в кого в пользу високовольтного підключення від сонячних панелей. Пишіть, все це буде цікаво. Всім дякую за увагу, до побачення.